Всім привіт, ребята, з вами Vika Games. І сьогодні я вам покажу те, що я побудувала. Ви зараз скажете, де я сижу. Ну, а я сижу у колодязі. І так, я побудувала міні-село. Тому це село я назвала міні, бо тут всього три будиночка та колодязь. Ось так це все виглядає трошки вище. Ось такий гарний колодязь. Давайте перейдемо до першого будиночка. Е, Ось такий перший будиночок. Ось тут є шафа, де є дві бочки, скриня двойна та дві вішалки. Далі у нас дві двойних скрині, верстак, два ліжка, дві квіточки та дві полки. Давайте перейдемо до е, найменшого. Це був середній будиночок, а зараз найменший в нашому міні-селі. Тут є вішалка, е, скриня, верстак та ліжко. А далі в нас найбільший будиночок. Він двохповерховий. Е, ось тут дві вішалки, дві картини, е, три вішалки, верстак та три ліжка. Пішли далі на другий поверх. На другому поверсі теж е, дві картини, е, два, дві вішалки, дві скрині та два ліжка. І ось такі двері до балкону. Ось такий гарний балкон. А ось тут чорна вівця. А чому вона чорна? Я щось не знаю про Майнкрафт. Ну, добре. Ось так з балкону другого поверху виглядає все. Ось так, правда, трошки дощ, але якщо полетіти ось сюди, тут вже буде наша теплиця, каток, два найменших будиночки та е, другий в нашому е, городі магазин одежі.
А ось далі вже наша школа. Обзор на всі ці побудування можна е, подивитися на моєму YouTube каналі. Ну, давай повернемося до нашого міні-села. Селища, села, як вам вдобно говорити. О, трошки вище вже сніг замість дощу. Що з цими курами? Скільки їх тут взагалі? Ага, три. Ладно. Ну а я прощаюсь. Ставте лайки, підписуйтесь на мій YouTube канал. Слава Україні! Всі коментарі героям слава буду лайкати. Мирного неба вам над головою.